Хрест і надія – священна спадщина греків Маріуполя. Виставку відкрили в одному з храмів Києво-Печерської лаври. Тут розмістили інформаційні стенди зі світлинами Маріуполя, а також презентували релігійну реліквію – плащаницю, з якої греки Приазов'я прийшли з Криму. Їй більше 300 років.
Чудом вціліла, бо знаходилась в Києві на реставрації, і це дійсно дуже цінний експонат, не тільки музейний, а ще і реліквія, яку дуже цінували християни-переселенці, і зберігалась вона в одному із храмів Маріуполя.
У столиці зустрілися переселенці з Маріуполя та грецьких селищ навколо міста. Люди об'єдналися, аби підтримати один одного та нагадати про свою історію.
Безумовно, перше заявити про себе, щоб люди знали, і світ, щоб знав, і об'єднати, тому що люди знаходяться в надзвичайно складному стані, душевному, духовному, розумієте, і їх, ну, люди втратили все. Почву під ногами втратили, розумієте?
Про це каже також переселенець Микола Ахбаш. До окупації він жив у селищі Ялта, що неподалік Маріуполя. Чоловік є нащадком грецької родини.
Мене з дитинства оточувала постійно грецька спільнота, тому для мене це дуже близько. І я вважаю, що те, що сьогодні тут відбувається, ця виставка, це дуже важливо.
Окрім історії депортації греків з Криму у XVIII столітті, під час зустрічі згадали події весни 2022-го. Тоді маріупольці, серед яких чимало грецьких родин, знову були вимушені залишити свої домівки. А скільки людей загинуло під час блокади, достеменно невідомо досі. Організатори виставки прагнули показати, що історія повторюється.
Історія повторюється, і знов-таки джерело цієї трагедії одна і та сама країна – це Росія. Говоримо про те, що ми не забуваємо свою історію і маємо намір повернутися на свої історичні території.
Аби вшанувати пам'ять маріупольців, у лаврі провели молебень за загиблими.
Фактично 2 роки ми співпрацюємо з громадою Маріуполя з тим, щоб вшанування Дня міста і вшанування жертв трагедії Маріуполя, щоб воно було підтримано лаврою як одною з найвидатніших українських святинь.
Маріупольці в евакуації підтримують зв'язок з містом та один з одним. День міста для кожного маріупольця – це привід згадати історію та знайти сили рухатися до перемоги.
Це для нас дуже важлива подія. І дякуючи Києво-Печерській лаврі, дякуючи настоятелям Києво-Печерської лаври, ця подія проходить тут таких в дуже, дуже красивому місті, дуже важливому для кожного українця місті, де дійсно українська душа відпочиває.
У стінах храму для маріупольців виступив камерний оркестр «Ренесанс», який відродився після подій в оточеному місті.
Виставка в Києво-Печерській лаврі триватиме до 27 жовтня. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.